Ми були братами.
Колись.
Шедевр. Тільки так можна описати цей фільм. Небагато речей в цьому світі можуть похизуватися таким визначенням. Бігмак меню, поки він ще був по 103 гривні, другий бік подушки влітку, ти, а контенту по трансформерах ще менше. І я планував ще довго відтягувати цей огляд, проте тільт після трьох злитих каток в грі гамна, в яку мене повернули після 5 років, Red Bull і кілька класних коментів зробили своє. Я відклав інший фільм подібного плану і вирішив вам розказати, чому ж «Трансформери. Початок» — це найкращий фільм Робовсесвіту за наш час. Бажаю вам приємного перегляду, смачного всім, хто їсть, і полетіли. Почати варто з того, як я взагалі про них дізнався. Десь на початку 24-го залили перший тизер, з якого я підчеркнув прикольний вкид про оріджин трансформерів. Тільки про них, як все зародилося, відсилки на перше джерело. Бо, як я казав в огляді на війну за Кібертрон, мало хто знає, що фільми Бея далеко не ті трансформери, якими вони є насправді. Тож я був в передчутті, допоки не глянув сам тизер, в якому акцент зробили на комедію. Не те, що фільм є еталоном серйозності, але саме через підхід в плані маркетингу аля ну відома франшиза, ми і так зберемо касу, багато хто його оминув, віддавши перевагу дикому роботу. Так само дуже класний фільм, але за рахунок реклами розірвав винуватця сьогоднішньої теми просто без шансів. А бій міг бути хорошим, бо виявилося, це не ги-га-га заради грошей, а справжнє мистецтво. Так само критикувався акторський склад, бо в сенсі OG голоси Оптимуса і Мегатрона поміняли на Тора, і хто це взагалі такий? Брайан Генрі, до речі, бомбічний і супер недооцінений актор.
Чому ж в біса я лимон?
І що ж з цього всього вийшло? Стартує фільм з того, як покемон Швепс
Оріон Пакс. Та пофіг!
забирається в архіви, аби дізнатися, куди поділася матриця лідерства, кинджал, за яким бігав Сем увесь другий фільм. Там були тільки загальні фрази і двоє вартових, які збиралися дати ГГ тягла за несанкціоноване проникнення. Проте в процесі погоні ми натикаємося на рандомного сірого бота, який по сумісництву найкращий рятівник і друг у всьому Аяконі. Знайомтеся, D16. Вдамо, що ви не знаєте, ким він стане. До речі, мій брат, з яким я якраз ходив на фільм, не дивився трейлери і тим більше не знайомий з каноном. Тому те, як він не зрозумів, а потім як зрозумів, для мене один з найкращих моментів минулого року. Отже, пацики відправились копати алмази, тому трішки пояснень. Вони, ціль яких копати енергон, бо після пропажі матриці його потік припинився.
Без'ядровий бот.
Так як хлопаки не здатні трансформуватися, все, що їм залишається, це копати землю в надії на краще життя і прокачану кирку. D16 влаштовує таке життя, адже він вірить в систему на чолі з великим Сентинелом Праймом, який став лідером після падіння 13 праймів і саме зараз на непридатній для життя поверхні шукає ту саму матрицю. На жаль, поки його потуги безуспішні, тому хлопаки мусять копати. Паралельно ми маємо головного героя, який вірить, що здатен на більше, ніж те, ким його бачать, і через це постійно лізить в неприємності. Так, після невдалого дня він вирішує довести, що справді набагато здатен, і обманом змушує кента взяти з ним участь у перегонах, по суті Формулі 1 Кібертрону, де тіпи можуть перетворюватися в літаки і суперкари, а вони шахтарськими джетпаками.
Але їм не треба виграти. Достатньо прийти не останнім, адже це вже покаже, що вони не гірші за ботів, які можуть їздити і літати. І спроба була хороша, навіть покарали свого булера. Проте цього виявилось недостатньо. Ті згорів, бо тепер з них всі будуть сміятися, підвищення не світить, а про кобіт взагалі можна забути. Але їхній подвиг вразив самого Сентинела Прайма, який похвалив їх, пожав руку і дав можливість похилитися у своєму гаражі. Тому Кент заспокоївся, визнав крутість ідеї Пакса і по дефолту став думати, які ж деталі собі присобачити. Але недовго, бо інший згорівший бот відправив їх в сраку світу, з якої їм точно не вибратись. Поки це не буде потрібно сюжету, звичайно, бо там вони зустріли B-127 або ж
Бруталотрон.
він перебирає сміття і косить під Тома Хенкса, правда, замість м'ячика має кінтів з брухту, які потрохи розвалюються. Один з них зручно для сюжету зберігав послання про засідку квінтесонів на праймів, у якому вказане точне місце їхньої загибелі і, можливо, схованку потрібної всім матриці лідерства. Тож, недовго думаючи, хлопаки вирішують відправитись на поверхню. По дорозі вони залучилися допомогою Аліти, яка спочатку, я думав, буде звичною всім RC. Плюс тригернуло ім'я, і я згадав про багатообіцяючий всесвіт, який так і не стався. Вона від компашки не в захваті. Через двох її звільнили, відправивши на нижні рівні перебирати сміття, а третій.
Дуже крутий чувак.
Ой, дякую.
Але враховуючи, що після подібного варіантів подальших дій в неї небагато, єдиним правильним рішенням було іти в бік праймів. До речі, в разі чого квінтесони – це найзліші вороги трансформерів, у якихось хронологіях навіть їхні творці. Їх зображають по-різному, і цей дизайн не те, що поганий, але перше, що одразу кидається в голову, це жуки з першого Ральфа. Безмозкі, дуже сильні, але не те, щоб вражаючі. Це пояснення просто аби ви не задавалися питаннями, хто вони, хоч загалом в сюжеті, крім великого повороту і смерті праймів, вони відіграють по суті нічого. Тим часом наша ватага не без проблем залетіла в потрібну печеру. Там були всі 13 праймів, і бачити свого кумира в такому світлі не те, щоб велика приємність. А, точно, Ді преться по Мегатронусу Прайму.
Найсильніший з усіх праймів.
Звичайно, це мільйон і одна вудочка на майбутнє, та все ж з цікавих фактів можу вам розказати, що ви дуже добре знайомі з Мегатронусом, навіть цього не усвідомлюючи. Для контексту, в оригіналі Мегатрон був гладіатором і носив ім'я Мегатронус на честь найсильнішого Прайма. Потім він його скоротив, аби бути єдиним і неповторним, але прикол в тому, що цей самий Мегатронус зображений дуже жорстоким та зрадливим Праймом. Я б навіть сказав полеглим або занепалим, який мстив. Тому класно, що тут так само зберегли оце наслідування. Обшукавши рештки, виявилося, що один з легенд живий, тому зарядивши його кубиком енергону, повстав інший ментор, ім'я якого Альфа Трайон. Він рулив архівами, в яких працював Оріон в оригіналі. Дядько роздуплив всіх стосовно загибелі його братів і сестер від руки квінтесонів та повідав, що в них була допомога. Найбільш довірена особа до праймів, Сентинел, дав інфу, що командування жуків засіло в цій печері, тому вони чкурнули туди, аби зі всім покінчити. І компашка перемагала, прайми все-таки. Але виявилося, що все це було частиною хитрого плану Сентинела, який під шумок розкидав пациків та хотів залутати матрицю. Та матрицю не можна привласнити, вона дістається тому, хто був особисто вибраний гідним творцем Праймусом. Тому вона ностальгійно розсіялася, а падлюці довелося домовлятися. Тож він здав планету жукам.
Жукам, брехав про пошуки матриці та зливав увесь енергон агресору. А найцікавіше те, що з приходом дефіциту йому стали потрібні робітники, і він виймав ядра з ботів перед їхньою активацією, аби обмежити їх та запхати в шахти, аргументуючи великою метою.
Що?
Всі в тільті, але навіть знаючи правду, ті згорів на Пакса, бо все було би добре, якби вони сиділи і не рипались. Бо тепер хлопака хоче прив'язати його поршнями до ланцюга та вести по всьому Аякону, показавши народу лже лідера та відплатити за зраду та роки страждань. І ви не повірите, але дядько має рацію. Саме тут починає зароджуватися Мегатрон, бо все, у що він вірив протягом життя, виявилося брехнею спраглого до влади бота. Уявіть розчарування, злість, спустошення, коли людина, в яку ти віриш найбільше, виявляється таким гавном. І так, до переполоху з боку своїх приводять дуже тупо, бо в сенсі, якщо він вбив чувака, який збирався вбити їх, з ним щось не так. А Пакс зразу старенький, з тобою все ок, ти якось на себе не схожий. Так само агресія після досягнення бажаного взагалі ні до чого, крім осьо він тепер злий поганець. Ідея проникнутися та зрозуміти антигероя була, але реалізація підкачала. Полінувалися, я не знаю. Отже, старий дав компашці ядра та настанову змінити світ на краще, їхнє краще. І поки він епічно відбивався, нас чекала фанова двохвилинка усвідомлення нових сил героїв та цей самий маніакальний прихід Ді з промовою про недовіру, яку перервали нові знайомі. Це верховні вартові праймів. У каноні всі, хто вміли літати, були вояками, а хто їздив робочими, що і сформувало звичні нам фракції. Але зараз не про це, бо тут були всі.
Це ж Старскрім! А ти Шоквейв, а ти Саундвейв!
І знову ж таки дуже прикольні внутрякові деталі. Шоквейв тут ще емоційний, бо у всіх інших інтерпретаціях він вже їх видалив через заваду прийняттю рішень. Саундвейв так само Саундвейв, а Зорекриком пояснили, чому його голос такий писклявий. Також сумно усвідомлювати, що найбалакучіший бот насправді той, хто всюди мовчить. І знання, що вони пересікалися до того як друзі, а потім цей же чувак забрав у нього голос, додає картині похмурості, але ідентично цій сцені епічності. Та мої роздуми перервав черговий наліт, проте цього разу справжніх поганців. Пі та Ді забрали, а Пакс піймав хвилинку слабкості. Кент був правий, треба було сидіти, нічого не робити, і все було би добре. Я ніхто і нічого в мене не вийде. Тоді Скарлетт Джохенсон зарядила його промовою, що вона краща за нього у всьому, крім оптимістичного тактичного бачення. Бо хлопака мав рацію стосовно походу в бік матриці та того, що вони можуть більше, ніж всім здається, особливо він. Тому ГГ зібрав залишки вартових та полетів штурмувати Аякон. У цей час Сентинел абузив бранців у вежі, а головною його жертвою був Ді-16. Сказав, що всі його зненавидять, що повісить всі невдачі вилазок на поверхню на них, бо тільки він визначає правду в цьому місті. Він закон. А коли Сіренький вирішив ніяк йому не коритися, той став привселюдно його трешточити, заодно показавши, що після смерті Мегатронуса забрав його ядро собі та приварив стікер на половину торсу. Паралельно Пакс вирішив зібрати побратимів на повстання, повідавши їм все, про що дізнався, будучи на поверхні. Він сказав, що навіть не будучи бійцями, найважливіше в боті не ядро, а іскра, яка дає їм силу робити світ краще, цитуючи останні йому слова від діда. І дуже класно йдуть паралелі, де нам вже показали спосіб завоювання союзників одним боком і іншим. І Айронхайда, і Сайдсвайпа, і Арсі, і Джаза. Ти, напевно, не захочеш дивитися останні 10 хвилин. І почався вирішальний fight. Пакс хотів дискредитувати Сентинела і навіть це зробив. Народ був проти нього, ура, перемога. Проте Ді хотів дати тягла за все, що той накоїв, бо коли система не може нічого, треба стати системою.
Самосуд робити.
Потім битва ідеології, пацифізм проти помсти, дружба і зрада. І знову ж таки, це перший Мегатрон, якого ти розумієш. Може, хтось навіть з ним погоджується, бо поганцями не народжуються, вони створюються. А коли твій Дейван Кент тебе не підтримує після ідентично пройденого шляху, почуття загострюються, приходить думка, що він може бути проти тебе, і все стається само собою. Стається той самий шедевр.
Більше я тебе не врятую.
Усе з цього моменту викликає мурашки, тиша, яка перетікає в нагнітаючий саунд, м'ясо на фоні, епічні промови, які не відчуваються клішованими, логічний прихід до канонічних персонажів, а гра акторів. Тільки цей монолог вартий найбільшої нагороди, тому коли в якихось номінаціях я бачу трьох людей з Муфаси, одною з яких є епізодична роль доньки Джей-Зі та Бейонсі, а не цього дядька, я хочу вийти з цієї планети, бо ви не переконаєте мене, що це
Brother? I have a brother? Hi there.
краще за це.
The age of crimes has ended. No more false prophets.
Ідентично український дубляж. Роман Чорний справився ідеально. І не смійте зараз угарати, що чувак з прізвищем Чорний озвучив роль, яку в оригіналі грає чорний актор. Він попав як в оригінального актора, так і в D16 з його спокійним, розважливим і місцями задовбаним тоном, так і швидким, агресивним та голосним Мегатроном. Ніякого, звичайно, дисреспекту до Дмитра Гаврилова, чи Наталі Романько, чи решті бомбічного касту. Все так само класно. Кажу так, ніби вони подивляться. Просто до голосів класних антагоністів завжди ставишся прискіпливіше, if you know, як то кажуть. Проте камінчик все-таки маю кинути, бо коли наші новини висвітлюють вже відомих загалу акторів, бо вау, вони озвучили епізодичну роль в великому фільмі, а не тих, хто робить це регулярно класно, по-різному, залежно від персонажа, не повторюючись і не отримуючи за це ніякого визнання, стає якось сумно, хоч я вже і давно не вірю у всесвітню справедливість. Але ми відхилились від теми, бо сценаристи вирішили, що все це треба швиденько закінчувати, тому Мегатрон, який ще 5 хвилин тому розкидував всіх без ядра найсильнішого Прайма, навіть з підтримкою десептиконського Біг Тріо, ловить тягла від бафнутого силою доброти та обмеженого хронометражу Оптимуса Прайма. До речі, в цьому кадрі можна побачити сльози хлопаки, що свідчить про наявність емоцій Мегатрона. Якби ще вкинули канонічне один стоятиме, а інший впаде, я би взагалі розплавився. В результаті його з новими кентами було вигнано, потік енергону відновлено, а шахтарі отримали свої ядра. Автоботи і десептикони були сформовані, а я спокійно можу клеїти ці три творіння в один канон. Титри. Треба якийсь висновок? Фільм шикарний, це те, що можна назвати справжнім кіно. Навіть не зацікавлена у всесвіті людина після перегляду сказала, що це було класно, тому для знаючого глядача це буде ще краще. Єдина біда була з маркетингом, бо пересічних людей зацікавити тим, що показали в трейлері, було майже неможливо. Бляха, та навіть я спочатку подумав, що це буде провал, бо не можна, показуючи суто комедію, передати весь епік і серйозність цього творіння. І через це, як би не хотілося побачити сиквел, скорше всього його не буде. Тому сміливо можете слідувати цією хронологією і зацінити стареньке відео по трансформерах, яке недавно ожило. Також підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, напишіть, що стосовно всього цього думаєте ви. Дякую вам за перегляд і почуємось в наступному відео. Тримайтесь купки!